Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про топ-5 ефірних олій, без яких я не уявляю свою рутину. Поїхали! Але почнемо з невеликої передісторії, як я взагалі почала використовувати ефірні олії doTERRA. Я познайомилася з цією компанією 5 років назад, і вона мене підкорила своєю якістю. Я тоді спробувала використання ефірних олій чисто для парфюмерного використання і для емоцій, оскільки в мене були часті перепади настрою. Я буквально за тиждень використання цитрусових ефірних олій вирівняла свій емоційний стан. І так я побачила перший результат. Розпочну я, звичайно, з цитрусових. Ці ефірні олії – це просто моя любов з першого погляду. Саме з ними я почала знайомство з дотерою. Ці ефірні олії я застосовую ароматично зовнішньо і всередині, бо вони п'ються. Я не можу вибрати одну, тому зазвичай використовую або лимон, або апельсин. А що я з ними роблю? Я додаю їх в усі напої, які мені подобаються. Це кава, чай, це вода, це смузі. Також додаю їх в різні десерти і навіть в заправку до салатів. Для чого вони вживаються всередину? Для покращення травлення, для прискорення метаболізму, для підтримки імунітету і просто для гарного настрою. Ну і, звичайно, тому що це супер смачно. Крім того, ці ефірні олії я додаю в аромадифузор, я ароматизую ними волосся, додаю вмивання і навіть в зубну пасту. Важливий момент щодо цитрусових. Вони фоточутливі до сонця, тому перед виходом на сонце ми не наносимо їх на відкриті ділянки шкіри, які підпадають під сонце, тому що можуть лишитися плями, схоже, ніби ви нерівномірно загоріли. Тому ми наносимо тільки на закриті ділянки тіла, наприклад, під волосся або для ароматизації волосся. Мої рецепти з цитрусовими ефірними оліями. Перше – це додайте одну краплю цитрусової ефірної олії в воду, щоб покращити травлення та просто для приємного смаку. Другий рецепт – додайте 2-3 краплі цитрусової ефірної олії в дифузор, щоб сконцентруватися. Третій рецепт – додайте в вологе прибирання 2-3 краплі ефірної олії лимону або апельсину просто для ароматизації повітря і приємного аромату вдома. Четвертий рецепт – додайте одну краплю ефірної олії лимону в зубну пасту для відбілювання зубів. І п'ятий рецепт – додайте ефірну олію лимону або апельсину в аромадифузор і розпилюйте зранку, щоб прокинутись та створити гарну атмосферу вдома. Друга ефірна олія, без якої я не уявляю свій день, це м'ята. Причому це може бути як перцева, так і садова, і навіть японська. Чому я не уявляю без них свій день? Ну, почнемо з того, що м'ята – це чудовий варіант для покращення травлення при проблемах та розладах шлунку. Вона додає енергії, допомагає від перегріву на сонці, допомагає при алергіях, при температурі, при болі в горлі, при головному болі і навіть при менструальному. Тому я використовую м'яту на регулярній основі щоденно. Мої рецепти з м'ятою. Перше. Додайте в воду одну краплю ефірної олії м'яти, якщо ви переїли або отруїлися.
Другий варіант – використовуйте ефірну олію м'яти зранку, наносячи на стопи, щоб прокинутись. Третій варіант – розпилюйте ефірну олію м'яти в дифузорі від алергії і просто для підняття настрою. Четвертий варіант використання – додайте ефірну олію м'яти в вашу воду або чай, якщо ви захворіли або застудилися. І п'ятий простий рецепт з м'ятою. Якщо у вас сильно болить голова або у вас якийсь спазм, наприклад, живота, нанесіть на потрібну ділянку одну краплю ефірної олії м'яти. А якщо болить голова, на скроні, якщо болить живіт, на живіт. Третя ефірна олія, без якої я не уявляю свій день, це жасмин. І я використовую саме цю ефірну олію, тому що вона так необхідна жінці. Взагалі, всі квіткові ефірні олії – це афродизіаки і ефірні олії для жіночого гормонального здоров'я і балансу. Тобто ви можете застосовувати жасмин при гормональних збоях, наносячи на живіт або на шию, стопи чи руки. Ви можете використовувати жасмин парфюмерно, як роблю це я, наносячи на потрібні вам ділянки. Я роблю це таким чином і наношу так само на шию. Крім того, ця ефірна олія чудово працює для косметичного використання, тому ви можете використовувати її зразу, наносячи на обличчя на потрібні вам ділянки, не розводячи, тому що тут же є кокосова основа. Ще одна ефірна олія з мого списку – це герань. Це теж дуже класна жіноча ефірна олія для гормонального балансу, для покращення якості шкіри, загоєння ран та антиоксидантного потенціалу. Я використовую її особисто для косметичного використання. Я додаю одну краплю в мій омивач і потім відчуття, ніби ти сходив на масаж обличчя або зробив собі дуже крутезну маску. Сяюча шкіра дуже добре відмиває шкіру і взагалі просто такий підтягнутий ліфтинг-ефект після мені дуже подобається. Крім того, я застосовую її ароматично, я наношу її на руки для заспокоєння на вечір, використовую для ароматизації волосся, тому що ця ефірна олія покращує ще й ріст волосся. І останній варіант мого застосування – це додавання в аромадифузор для заспокоєння. І остання ефірна суміш з мого списку – це суміш Піс, яка йде з емоційного набору спеціально на заспокоєння емоцій та зменшення тривожності. Особливо зараз це може бути актуально для всіх. Як я її застосовую? По-перше, вона є в формі ролеру і в формі концентрату. Я особисто люблю в формі ролеру, тому що я можу наносити на потрібні ділянки і носити її з собою в сумочці. Так я, в принципі, і роблю. Я наношу її на потрібні ділянки протягом дня для парфюмерного використання і просто для заспокоєння. На вечір я використовую її, наносячи на долоні, розтираю її і вдихаю, щоб заспокоїтись і покращити сон. А також для заспокоєння і покращення сну я часто наношу її на стопи або додаю її в масаж. Ось такі були мої топ-5 ефірних олій, без яких я не уявляю свою рутину. До зустрічі в наступних відео!